Вероніка була успішним лікарем у ветеринарній клініці. Вона всі сили докладала до роботи та у результаті стала помічником головного лікаря. Їй довіряли проводити складні операції, і все проходило успішно. Якось з'явився на прийомі у Вероніки Вова. Він був такого ж віку, симпатичний хлопець з хворою кішкою, якій була потрібна операція. Все пройшло успішно, і Вова на знак подяки запросив Вероніку до ресторану. Молоді люди швидко порозумілися і розговорилися. У мене було кілька романів, але до весілля так і не доходило. Якось поспішати не хотіли, та й правильно, тому що жоден із хлопців не пройшов перевірку побутом. А я був одружений, тільки ось не зійшлося у нас зовсім сімейне життя, не підійшли за всіма параметрами. Натомість Вероніка ідеально підходила Вові. Вони часто зустрічалися після роботи, разом гуляли, і так розпочався роман. За півроку Вероніка дізналася, що вагітна. Але вона боялася сказати про це своєму нареченому, бо розуміла, що більшість чоловіків реагують на таку новину негативно. На подив Вова виявився іншої думки. Я такий радий, ти навіть уявити не можеш, наскільки радий. Вова обійняв Вероніку і став доглядати її все більше і більше. Одна тільки думка бентежила дівчину. Вова не поспішав робити їй пропозицію. Та й про весілля мова ніколи не заходила. Але головне, що Вова радий майбутній дитині, і це заспокоювало Вероніку. На сьомому тижні Вероніка різко прокинулася вночі від сильного болю в животі. Вова викликав швидку, і дитину врятувати не вдалося. Вероніка тяжко переживала цю подію. Лікарі заспокоювали і казали, що за першої вагітності таке буває. На подив Вова був спокійний, а через кілька тижнів він просто зник. Вероніка почала його шукати, дзвонила всім знайомим, і лише один його давній приятель розповів за секретом Вероніці правду. У Вови була дружина, і вони дуже довго не могли мати дітей. Дружина вся обстежувалася, але в неї все було гаразд. Вова обстежуватись відмовлявся.
А потім сталося дивне. Його дружина завагітніла, але на сьомому тижні стався викидень. І так цілих 5 разів. Вова розумів, що проблема в ньому, але обстеження було дорогим і він не хотів витрачати гроші. Вони з дружиною розійшлися. Але якось Вова сказав, що шукає собі жінку, щоб ще раз перевірити, чи буде викидень на сьомому тижні чи ні. Я так розумію, все повторилося у вас. Вероніка слухала, і в неї просто не було слів. І тепер вона зрозуміла. Добре, що вона не народила від такого виродка, як Вова.